Дорогі друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами проговоримо про такий діагноз, як коротка вуздечка статевого прутня. Це досить невеличка проблема в житті чоловіка, в якого є крайня плоть, але інколи з цієї невеличкої проблеми буває досить велика проблеми, і зараз я розповім чому. Як зрозуміти, що у вас є коротка вуздечка статевого прутня? Все досить просто. Якщо ви відкриваєте головку, це стосується тільки чоловіків, в кого є крайня плоть. Якщо ви відкриваєте головку статевого прутня і бачите під головкою невеличку перетинку шкіри, це і є коротка вуздечка. Інколи пацієнти вважають, що в цій ділянці шкіри, тобто в цій вуздечці, є досить важливі нервові стовбури або судини. Але це помилка, там нічого такого немає, це просто перетинка шкіри, яка загибає головку донизу, і пацієнти мають деякі скарги, в кого є ця коротка вуздечка. Скаргами є, перше, дискомфортний статевий акт, тому що їм незручно з закритою головкою, незручно з відкритою головкою, тому що шкіра, ця перетинка шкіри затягує головку донизу. Друге, періодичні надриви короткої вуздечки. Третє, передчасна еякуляція. І четверте, мабуть, біль під час статевого акту, тому що досить коротка вуздечка дає значний біль в цій ділянці. Але є пацієнти, кого взагалі нічого не турбує, вони навіть і не знали, що таке коротка вуздечка, тому що їх нічого не турбує. І ми їм не можемо запропонувати ніяке лікування, тому що це буде варіантом норми. Але якщо у вас є такі скарги, є досить простий спосіб позбутися цієї проблеми. Це операція, яка називається френулопластика або френулотомія, яка полягає в розсіченні цієї короткої вуздечки та відокремленні її від головки. Після чого в пацієнта нема вже такого субстрату, як коротка вуздечка, і головка ровна, нічого їх не турбує, після цього нормалізується статевий акт, і питання вирішується один раз і на все життя. Що робити, якщо, наприклад, у вас стався розрив короткої вуздечки? По-перше, краще цього не допустити, тому що коли цей розрив стався, у більшості випадків ви оперуєтесь за швидкою допомогою, і навряд чи лікар, який вас буде оперувати, в цю кровотечу буде думати за естетичний фактор цієї операції, а просто накладе вам шви для того, щоб зупинити цю кровотечу. Але потім коректувати цю ділянку не дуже зручно, тому що шкіра дуже тонка і рубцується досить швидко і не естетично все це виглядає. Тому краще цю операцію, хоч вона і невеличка, краще її зробити в плановому порядку, якщо ви вже маєте якісь дискомфортні відчуття, які я проговорив раніше. Якщо вас нічого не турбує, ще раз кажу, нічого робити не потрібно.
І якщо ви вже погодились на операцію, все досить просто. Операція триває приблизно 15 хвилин. Лазером, наприклад, розсікається коротка вуздечка. Реабілітація триває там 3-4 дні, треба обробляти цю рану, і через тиждень-півтора починається статеве життя. Рани загоюються досить швидко, якщо робити правильно післяопераційні рекомендації. Ось така ситуація, дорогі друзі, з приводу короткої вуздечки. Якщо вам цікаве відео, ставте лайк, пишіть коментарі. Зустрінемось в наступному відео. Буде цікаво. До побачення.